Зніму коротке відео для себе, для історії. Оце ось під цією посадкою, як бачите, я не добризкував. Ну, це поле підживляв. Отам воно як видно буде вам. Ну, на глаз видно, пшениця рівна, взагалі без ніяких впадин, де підживлена. І жовта-жовта, такий цвіт, ну як, однотонна. А тут де ще не підживлено, получається два оприскувача. Ну, воно там як один і другий там получався був. Це ще я касом підживляв. А так тут не підживлялося, бо виходить оприскувача тут чотирнадцять гектар мені не хватало. Ну, не хватало побризкати там. Получалося, ну, так що не хватало на ці два прохода. І тут остатками тільки раз чи два, що я трошки підживив. І касом. А сюди, я ж кажу вам, зразу результат видно. Нема ні впадин, нічого там воно. Як дивиться під оцим оце ось оприскувачем. Та воно видно, навіть було і недогоні тут більше було чогось. Тут вона була рівніша, зручніша, як, колосок викинула, все. А отут, де не підживлена, було недогонів чогось більше. Так що такі діла. Так його приділить. І взагалі, по ідеї, вона під посадкою должна була тут краща бути. Ну вона, бачите, чогось хуже вийшла. Я кажу, такі лисини, впадини, неравномірність у цвітові. А там воно, я кажу, ті, ті куски взагалі класні. Так, ну хорошо, все тоді. Я думаю, результат побачили. Ну я, я побачив точно. Так, до свидання.